Так, доброго вечора. Так, значить так. Потихеньку движеться в мене діло. Продвигається. Значить так. Коли я станочок купив, у мене всього-навсього був із ним тут <laughs> один різець оцей. Все, більш не було нічого. Значить, купив потім отрізний, як він там, торцовий цей, що торцує, в общем, як там правильно, отогнутий, ну, в общем, колись наблутикаємося. Ну і значить, треба ж було мені різець, щоб розтачувати серединки детальки. Ну і я, значить, купив отакий різець. Ось він у мене. Отакий різець я взяв. Ну, значить, узять то я його взяв. Але ж проблема. Але ж проблема. А проблема яка? Оце в мене резцедержатель. Значить, сюди можна вставити резець толщиною в 30 міліметрів. Ну, как би це нічого не підложить, ніде нічого. Ну, я беру різці, в них товщина 25. Но висота отут я міряв до центра і отсюда, якщо це саме, я не знаю, як там правильно. В общем, у мене по заводському я там читав, у нього 20 міліметрів. Ну, хтось із токарів, десь там, хто держить теж такі станки, казав, що 21 міліметр. Ну, так як я вже там колись упоминав, оцей станочок у мене тут і циферки биті вже якби по-другому трошки биті вони. Отут десь це, я не дуже розбираюсь у ньому. Ну, в общем, він ремонтувався, будемо так. І виходить, вже в мене до центрів тут, я коли виставляв, у мене виходить, може там 23,3, може 30, ой, 23,2. Ну, в общем, будемо так казати, нема чим ізміряти, но, значить, оцей центр мені треба було сюди підложити, якщо я не ошибаюся, 4 міліметра.
Може, 4,5. Ну, якби, опять, це ж не до точності. А от этот у мене різець був, що я сюди вставляю, тридцяточка. В общем, для того, щоб оцей центр совпав з отими центрами, що я виставляв, як я кажу, там 23,3, може 3, 23,2. Ну, в общем, это. Коли я підлажую ось сюди, він у мене різець не влазив в різцедержатель. І мені прийшлось його отут сточити. Ну, будемо так казати. Я ж не токар опитний. Хоча, скільки дивлюся відео, всі там советують, що ви такого не робіть. Зажимають у трьохкулачковий патрон. От, допустим, я різець зажав. Ну, а що мені робити? У мене фрезерного немає ж. Ага. І прийшлось потихеньку, зажав під тут, не спеша. І різцем ВК-8. Я проточив. Я проточив. Тепер він у мене, ось у мене підкладочки є. Ось вони. Вони тут різні по товщині. І я тепер його. А ну-ка, щас я. Скільки ж він у мене вийшов тут? Ага, 21. 21. Ось, 21. О, тепер мені є куди ці підкладочки підложити. І отут у резцедержатель він тепер, як ото кажуть, не буде впиратися. В общем, я собі зробив різець одним словом. Потихеньку, не спеша. Без опыта, але ж. Ну, а потім, щоб собі виставляти центра, у мене отут є отака штучка із форсуночки. Отака. Я її в патрончик сюди зажимаю. І зробив отаку штучку. Ось вона в мене. Я її отрегулював. Тут ось різьба з гаєчками. Я його отрегулював. Отаку ручки. І в мене тут центра.
І буду виставляти різці. Ну, я так приблизительно покуда виставив. Ну, зараз на даний момент. Ну, буде може колись время, я сниму, бо вже вечір, пізно, мені завтра і на роботу. Я потім сниму, покажу. Ну, приспособа вже трошки є. Спасибо, спасибочки тим людям, які в інтернет все вилажують. Кожний, звісно, робить по-разному. Але приспособа дуже гарненька. Так що то такі діла. Дивимось, підказуємо неопитним таким, як я. Так, всім удачі. До побачення.